Почаювати із мером. Поки для багатьох це лише мрія, вони сміливо втілюють її в життя. Лідери учнівського самоврядування Франківська організували невимушену зустріч із міським головою. Її ще зовсім юні президенти та актив усіх освітніх закладів громади запланували ще кілька років тому. Та спочатку через пандемію ковіду, а потім і повномасштабне вторгнення довелося увесь час відкладати.
Цю ідею ми подали міському голові 3 роки тому на сесії міської ради, на засідання сесії міської ради ми подали цю ідею, і аж сьогодні, це 3 роки остаточно пройшло, нам вдалося її реалізувати. Починаємо ми, відповідно, з мера, з голови нашого міста, а хочемо запросити на чай і заступників міського голови, депутатів, директорів департаментів, щоб старше покоління, показуючи власний приклад, розказали молоді про майбутнє, про свідомість, про лідерство.
Під час зустрічі вони не лише обговорюють важливі теми та питання, але й жартують і навіть сміються. А вже по тому охоче діляться враженнями від такого невимушеного спілкування з очільником міста.
Очікувала я, що буде трохи нудніше, а так все вийшло дуже весело, дуже класно, емоційно. Мені дуже сподобалося.
Було приємно послухати мера, таку успішну людину. Я дізналася для себе багато цікавого. Це для мене була така мотивація та поштовх робити щось краще і більше.
Не приховує задоволення від чаювання із юними активістами і міський голова. Каже, такі зустрічі для нього не новинка. Утім, радіє, що молодь нині має чимало креативних ідей та прагне втілювати у життя нові проєкти. І обіцяє, цей запал підтримає.
Нарешті діти вчаться, і це саме основне. І діти мають можливість реалізуватися і спілкуватися. А напевно, ми всі сьогодні маємо брак такого спілкування живого. І бачимо, що багато ідей, і діти думають про майбутнє України, як буде розвиватися Україна, і хочуть робити різні проекти. Ми давно підтримуємо наше дитяче самоврядування, тобто учнівське самоврядування. Маємо хороших лідерів, які дійсно сьогодні хочуть щось пізнати нове, хочуть створити, реалізувати проекти.
А тим часом школярі вже планують нові зустрічі із чиновниками та депутатами. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.